Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні буде мій один з найулюбленіших брендів – це Phoibos з новинкою Delphinus. І для тих, хто не знає, то бренд був заснований у місті чи країні. Я, на жаль, точно не знаю. Мабуть, то все ж країна Гонконг у дві тисячі сімнадцятому році молодим подружжям. І ціллю було створювати якісні дайверські повсякденні годинники. І, в принципі, та ціль закрита вже, мабуть, декілька років тому. Я не бачу, щоб у бренду були наміри робити супервеликими кількостями, дуже швидко рости. То, тобто вони, так, знаєте, досить плавно, повільно йдуть угору. Але для мене це і добре, тому що є приклади того, коли мікробренди ростуть дуже швидко, але у деталях якість а, трохи страждає. У Phoibos в цьому плані дуже круто, бо кожний раз ти думаєш, а, блін, за ці гроші вже неможливо зробити краще, але ні, виходить якась нова модель, ти її а, оглядаєш, ти її а, мацаєш і думаєш, блін, класно, класно, ви зробили там браслет, жодних якихось а, заціпок, гостринок немає, тобто просто ідеально. Я хочу сказати, що ця модель – це якраз, ви знаєте, той приклад, коли бренд просто вилизує свої моделі у деталях. Тож вже встиг нахвалити, давайте переходити до годинників і вже дивитися, чи є воно так насправді. Але перед тим попрошу вас, як завжди, підтримати мене та мій канал, поставити авансом лайк і подивитись це відео, якщо воно вам буде корисне. Якщо вам сподобається формат, будь ласка, підписуйтесь, бо я знімаю доволі часто, я знімаю не тільки мікробренди, я знімаю популярні бренди, швейцарські, японські, японські, тож, думаю, вам буде зі мною цікаво. Поїхали до годинників. Всього було випущено п'ять кольорів моделі Delphinus, котра, як ви зрозуміли, з назви присвячена одній з найрозумніших істот на планеті – дельфінам. Три версії кольорів досить класичні, окрім голубого, який назвали Ice Blue, бо колір на словах звичайний, а на ділі виглядає досить незвично. Дві версії зробили більш унікальні та, можна сказати, кастомні, бо в одній використовується модний на сьогодні матеріал авентюрін, котрий отримують завдяки схрещенню скла та міді при величезній температурі, завдяки чому на виході отримуємо циферблат наче зоряне небо. А другий використали Камінь амазоніт, котрий сьогодні, простими словами, має колір наче Тіфані. Плюс я хочу зробити наголос, що однакових циферблатів у цих моделях не буде, бо каменів з однаковим малюнком немає. Тобто у якомусь сенсі це така собі негласна лімітка. Я розбираю модель на версії Tiffany, і годинник здається мені досить тендітним. Я б навіть сказав, що для мене він унісекс. Щось підказує, що жінки володарів цих моделей не будуть цуратись позичити годинник у своїх чоловіків. А та й розмір, я хочу сказати, доволі невеликий. У дві тисячі двадцять четвертому році в нас пішов тренд на зменшення корпусів, і я не бачу, щоб поки що цей тренд закінчувався. В нас розмір діаметр тридцять дев'ять міліметрів, від вушка до вушка сорок сім міліметрів, товщина одинадцять міліметрів, вага сто сорок сім грамів на повному браслеті. На моїй руці вісімнадцять сантиметрів у обсязі. Сидять чудово, я хочу сказати, що по моїм відчуттям замінити ремінь на гумовий і на жіночу руку взагалі залетить без проблем, хоча можна і на браслеті. До речі, все це без проблем можна організувати, бо система швидкої заміни тут є. А сам браслет кошерний, зроблений у стилістиці рисові зерна, чудово кріпиться до корпусу, без люфтів, складається як хочеш, дуже м'якенький, що каже про класну геометрію на гвинтах, плюс чудова обробка. А у тому числі і граней, всі грані гладенькі, а це вже деталі. Нещодавно я якраз показував вам Spinnaker Flus з таким типом браслету, так там годинник дорожче, а грані гострять. Плюс Phoibos вже не відходять від своїх дорогих застібок, хлопушок, повністю литі, з дайверським досить приємним та зручним розширенням. Корпус акуратний, невисокий, зроблений з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Також дуже подобається. Геометрія досить складна. Зверніть увагу, які плавні переходи на бокових гранях. Зазвичай на годинниках вони більш різкі. Подобається, що є комбінація сатинювання та дзеркальної поліровки, що дає гарний об'єм та більш дорогий зовнішній вигляд. Досить масивна і зручна голівка з захисними напливами, що загвинчується у корпус для кращої герметичності. На голівці та задній кришці годинника красується класне гравіювання восьминіга логотипу колекції. Безель з керамічною вставкою, доволі продуманий, всі грані гладенькі, але зазвичай то робить поганий хват, але не у нашому випадку. Безель досить легко обертається, тому його не треба сильно затискати поміж пальцями.
Впевнений хід на сто двадцять обертів, жодних люфтів. По характеристикам у Phoibos досить стандартний і серйозний набір характеристик. Це сапфірове скло з трьома шарами антибліку, це п'ятнадцять шарів швейцарської суперлюмінова, котра накопичує енергію та доволі яскраво і ефектно світить у темряві. Це водозахист двісті метрів, в годиннику можна не просто купатись, а й занурюватись. І саме у цій версії використовується японський калібр Citizen Miyota дев'яносто тридцять дев'ять з запасом ходу сорок дві години, працюючого на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот на півколивань на годину. Похибка в нього двадцять-сорок секунд на добу по паспорту, але зазвичай показники набагато краще. Що цікаво, що кожний колір вже по традиції Phoibos випускає з датою та без неї, бо є любителі одного і іншого. І калібр один і той самий, але у версії без дати дати всередині немає, як часто роблять заради економії деякі бренди. Тобто просто закривають віконце, але диск дати всередині є. Тут лише два положення голівки, і при переході дванадцяти годин ночі я не чую, щоб диск з датою перемикався. Тобто все доволі продумано. Ну і циферблат справжній красунчик, дуже приємний ніжний колір, накладні мітки вкупі зі стрілками гарно поліровані і дають чудовий об'єм. Хвилинна розмітка з інтервалом п'ять хвилин розташована по краю циферблату на сріблястій металевій пластині. Виділили накінечник секундної стрілки червоним кольором, наче просто лаконічно, але виглядає гарно і прекрасно читається. Також пропоную нам мовчки насолодитись усіма кольорами.
Що у нас по цінам? На сьогодні це середина січень дві тисячі двадцять п'ятого року. У моєму інтернет-магазині Feeltime ціни а, варіюються від двадцяти тисяч п'ятисот гривень до двадцяти тисяч вісімсот п'ятдесяти гривень. І це залежить від, як ви могли здогадатись, від типу та кольору циферблату. Я хочу сказати, я завжди це повторюю, я вже, мабуть, втомився це повторювати, що Phoibos завжди вартує своїх грошей, бо ви отримуєте свій дизайн, ви отримуєте класну якість, ви отримуєте чудову якість обробки, ви отримуєте чудові характеристики. При цьому хлопці заморочуються над унікальними індивідуальними циферблатами, ще й почали робити версії з датою і без неї. Тобто хлопці вже топлять не тільки, знаєте, в таку основну масу, у фундамент. Вони роблять класно у деталях. І я вам скажу, що як а, володар, мабуть, не неправильне слово, як людина, яка має у своєму сеті на, на, на сьогодні дві моделі Phoibos, вони дійсно відчуваються дорожче, ніж є насправді. Тож, якщо вам ці моделі подобаються, ви можете їх придбати у моєму інтернет-магазині Feeltime. Я на сьогодні офіційний та ексклюз... ексклюзивний дилер бренду Phoibos в Україні, тобто ви отримуєте оригінал з офіційною гарантією два роки. Посилання на цю модель та на каталог я залишу у описі до цього ролику. І якщо у вас виникнуть якісь питання, я залишу свій особистий телеграм, ви також можете мені написати, проконсультуватись. В принципі, на цьому буду завершувати. Я єдине чекаю на ваші коментарі. Хочеться, щоб коментарі, знаєте, були розгорнуті. Тобто, якщо вам подобається, то чому? Якщо не подобається, то чому? Не по типу, знаєте, мені подобається клас чи то гівно. Бо то не цікаво читати, знаєте, воно виглядає як, ну, як висір. Ви знаєте, не хочеться навіть слова зараз підбирати, бо от, отак воно і відчувається. А, бо цікаво читати, коли людина видно, що дійсно подивилась уважно, і в неї є своя думка, і вона не просто із розряду «я сидів на дивані, в мене був поганий настрій, і я вирішив тут какашку вам сюди у коментарі кинути». Ну, воно не дуже потрібно. А, і якщо вам а, сподобалось, якщо вам було корисно, будь ласка, підтримайте мене та мій канал, поставте лайк. Якщо хочете дивитись надалі, підписуйтесь. І, в принципі, на цьому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!